Фредерік Стендаль, Червоне і чорне, частина друга. Розділ тридцять восьмий. Могутня людина. Але її поведінка така загадкова, а зовнішність така витончена. Хто ж вона? Шиллер. Двері камери відчинились на другий день дуже рано. Жульєн раптом прокинувся. Ах, Боже милосердний, це батько, подумав він. Яка неприємність. Тої ж хвилини якась жінка, вдягнена селянкою, кинулась йому на шию. Він насилу впізнав її. Це була мадмозель де Ламоль. Недобрий, я тільки з твого листа дізналася, де ти, а про те, що ти звеш злочином і що насправді є тільки благородною помстою, яка свідчить про велич твого серця, я дізналася тільки у Вер'єрі. Незважаючи на упередженість проти мадемуазель де Ламоль, упередженість, у якій він сам собі не хотів зізнатись, вона здалась Жульєну дуже гарною. Та й чи можна було не побачити в її вчинках і словах благородного, безкорисливого почуття, до якого ніколи не піднеслася б дрібна пересічна душа? Йому знов здалося, що він кохає королеву. На хвилину Жульєн задумався, потім звернувся до Матильди, висловлюючи свої думки із вишуканою красномовністю і благородством. Майбутнє уявлялося мені цілком ясно. Я гадав, що, овдовівши, ви візьмете шлюб із паном де Круазнуа. Шляхетна і дещо романтична душа чарівної вдови, зворушена і навернена на путь житейської розважливості, незвичайною, трагічною і великою для неї подією, оцінить справжні чесноти молодого маркіза. Ви примиритесь із своєю долею, мати звичайне щастя, користуючись загальновизнаними благами, знатністю, багатством, високим становищем. Але, дорога моя Матильдо, ваш приїзд у Безансон, якщо про нього здогадаються, буде смертельним ударом для пана де Ламоля, а цього я ніколи собі не прощу. Я вже й так завдав йому багато горя. Ваш академік, мабуть, скаже, що маркіз пригрів змію на грудях. Сказати правду, я не сподівалася на такі холодні міркування і турботи про моє майбутнє, сказала Матильда напівсердито. А втім, моя покоївка майже така сама обережна, як ви. Вона взяла паспорт на своє ім'я, і я приїхала сюди в поштовій кареті під ім'ям пані Мішле. І пані Мішле зуміла так легко пройти до мене? Ах, я тебе пізнаю, ти все така ж незвичайна людина, яку я відзначала з-поміж усіх. По-перше, я дала сто франків секретареві судді, коли він став запевняти, ніби мене не пропустять в цю вежу. Однак, узявши гроші, він примусив мене чекати, почав вигадувати різні перешкоди, я навіть подумала, що він просто хоче мене обманути. Вона спинилась.
Ну і що ж? Сказав Жульєн. Не гнівайся, любий Жульєне, мовила Матильда, цілуючи його. Я змушена була назвати своє ім'я цьому секретареві, який вважав мене за молоденьку робітницю з Парижа, закохану в красеня Жульєна. Справді, він так і сказав. Я присяглася йому, що я твоя дружина, і одержу дозвіл бачитись з тобою щодня. Цілковите безумство, подумав Жульєн. І я не міг запобігти цьому. Та зрештою пан Деламоль такий знатний вельможа, що громадська думка зуміє виправдати молодого полковника, який одружиться з цією чарівною вдовою. Смерть моя скоро покриє все. Він з насолодою віддався палкому коханню Матильди. Це було і безумство, і душевна велич, все, що тільки можна уявити собі найнезвичайнішого. Вона цілком серйозно запропонувала йому разом накласти на себе руки. Після перших поривів, втішена щастям бачити Жульєна, Матильда раптом пройнялася гострою цікавістю. Приглядаючись до свого коханого, вона переконувалась, що він значно вищий, ніж вона уявляла собі. Їй здавалося, що це воскрес Боніфацій де Ламоль, тільки ще героїчніший. Матильда побувала в найвідоміших місцевих адвокатів і образила їх, одверто і без церемоній запропонувавши їм золото. Але зрештою вони взяли гроші. Вона швидко зрозуміла, що в Безансоні всі заплутані й важливі справи залежать від абата де Фрілера. Виявилось, що під ім'ям нікому невідомої пані Мішле проникнути до всемогутнього єзуїта неймовірно важко. Але незабаром у місті поширилась чутка про надзвичайну вроду юної модисточки, що палко закохана в молодого абата Жульєна Сореля, приїхала з Парижа у Безансон утішати його. Матильда пішки сама ходила вулицями Безансона, сподіваючись, що її ніхто не впізнає. В усякому разі вона вважала за корисне справити велике враження на народ. У своїх шалених мріях вона уявляла, як підніме повстання і визволить Жульєна, коли він буде йти на страту. Мадемуазель де Ламоль гадала, що вона вдягнена дуже просто, як це личить жінці у великому горі. Але насправді її вбрання всім упадало в очі. Вона вже привернула в Безансоні загальну увагу, коли нарешті, після тижня клопотань, їй удалося добитися аудієнції в пана де Фрілера. Хоч яка вона була смілива, але думка про могутнього єзуїта так тісно пов'язувалася в її уяві з глибокою, прихованою злочинністю, що вона тремтіла, дзвонячи біля дверей єпископського дому. Вона ледве спромоглася піднятися сходами до покоїв старшого вікарія. Пустинність єпископського палацу пронизувала її холодом. Ось я увійду, сяду в крісло, а воно мене стисне за лікті, і я провалюсь. В кого про мене може спитати моя покоївка? Жандармський капітан не зважиться втручатись. Я зовсім самотня в цьому великому місті.
Однак, ледве побачивши апартаменти вікарія, мадемуазель де Ламоль заспокоїлась. По-перше, їй відчинив двері лакей у гарно скроєній лівреї. Вітальня, де її попросили почекати, була обставлена з витонченим смаком, таким не схожим на брутально показну пишноту. Тільки в найкращих будинках Парижа можна зустріти щось подібне. Як тільки вона побачила пана де Фрілера, що вийшов їй назустріч з батьківським виглядом, всі її думки про похмурі злочини розвіялись. На його вродливому обличчі вона не побачила й сліду тієї енергійної і грубуватої чесноти, яку не терплять у паризьких салонах. Легка усмішка, що освітлювала обличчя священика, який порядкував усім у Безансоні, виявляла світську людину, освіченого прелата, розпорядливого начальника. Матильді здалося, що вона в Парижі. Панові де Фрілеру потрібно було лише кілька секунд, щоб змусити Матильду признатись, що вона дочка його могутнього супротивника, маркіза де Ламоля. «Так, справді, я не пані Мішле», – промовила вона, знов прибираючи погордового виразу. «Я не боюся вам у цьому зізнатись, пане, бо я прийшла порадитися з вами про можливість улаштувати втечу панові де Лаверне. По-перше, він завинив тільки в нерозсудливості, бо жінка, в яку він стріляв, уже одужала. По-друге, я можу негайно передати для підкупу нижчих службовців п'ятдесят тисяч франків і зобов'язуюсь оплатити пізніше ще вдвічі більшу суму. Нарешті, я і мої рідні не спинимося ні перед чим, щоб віддячити людині, яка врятує пана де Лаверне». Пан де Фрілер, як видно, був здивований цим іменем. Матильда показала йому кілька листів військового міністра, адресованих панові Жульєну Сорелю де Лаверне. «Ви самі бачите, пане, що мій батько дбає про його долю. Це пояснюється дуже просто. Ми обвінчалися з ним таємно, і батько хотів, щоб він перебував у лавах вищого офіцерства, перш ніж оголосити про цей шлюб. Трохи незвичайний для дочки маркіза де Ламоля». Тут Матильда помітила, що в міру того, як пан де Фрілер робить ці важливі відкриття, вираз лагідної привітності швидко зникає з його обличчя. Хитрість і затаєна двоєдушність відбились тепер у його рисах. Абат вагався. Він повільно перечитував офіційні документи. «Яку користь можу я мати з її дивних зізнань?» – питав він себе. Я раптом опинився в близькому зв'язку з приятелькою знаменитої маршальші де Фервак, всемогутньої племінниці монсеньора єпископа, від якого залежить призначення єпископів у цілій Франції. Те, що ввижалося мені в далекому майбутньому, несподівано стає близьким. Це може привести мене до здійснення всіх моїх бажань. Матильда спочатку злякалась раптової зміни виразу обличчя цієї могутньої особи, з якою вона була віч-навіч у віддаленому покої. «Дарма», – сказала вона собі. «Хіба не найгіршим було б для мене, якби я не справила ніякого враження на холодну і егоїстичну натуру цього священика, пересиченого владою і всіма благами?»
Засліплений несподівано відкритою перед ним можливістю одержати єпископат, вражений духовною силою Матильди, пан де Фрілер на хвилину втратив самовладання. Мадмозель де Ламоль бачила, що він ладний впасти їй до ніг. Нервовий дрож пройняв цього чистолюбця. «Все тепер ясно», – подумала вона. «Для приятельки пані де Фервак тут не буде нічого неможливого». І хоч їй важко було подолати болісне почуття ревнощів, у неї вистачило мужності сказати вікарієві, що Жульєн був близьким другом маршальші і майже щодня зустрічався в неї з монсеньором єпископом. Якби навіть список з тридцяти шести присяжних складали жеребкуванням чотири чи п'ять разів підряд з почесних громадян нашого департаменту, вимовив старший вікарій з виразом найжадібнішого чистолюбства, з притиском відчеканюючи кожне слово. Я вважав би, що мені дуже не щастить, якби не нарахував у кожному списку вісім чи десять друзів, і до того ж найспритніших з цілої групи. За мною майже завжди буде більшість, яка навіть перевершує те, що потрібно для ухвалення вироку. Отже, ви бачите, мадмозель, як легко мені домогтись виправдання. Абат раптом замовк, немов уражений звуком власних слів. Він робив признання, яких ніколи не роблять перед непосвяченими. Але й він, у свою чергу, вразив Матильду, розповівши їй, що в дивовижній історії Жульєна Безансонське товариство найбільше зацікавлене і здивоване саме тим, що він колись був предметом палкого кохання пані де Реналь і досить довгий час відповідає їй взаємністю на це почуття. Панові де Фрілеру неважко було помітити, що його розповідь приголомшила Матильду. «Тепер я відігрався», – подумав він. «Нарешті в мене є спосіб тримати в руках цю рішучу молоду особу. Я вже боявся, що це мені не вдасться». Її благородна і незалежна манера триматись іще й збільшувала в очах абата чарівність цієї надзвичайної красуні, що дивилась на нього зараз мало не з благанням. Він знову опанував себе і без вагання ще раз повернув кинджал у серце своєї жертви. «Зрештою, я б не здивувався, – сказав він ніби між іншим, – якби виявилось, що це саме з ревнощів пан Сорель двічі стріляв з пістолета в жінку, яку колись кохав. Вона не позбавлена принадності, а останнім часом щось надто часто зустрічалася з абатом Маркіно з Діжона. Він мало не янсеніст, людина аморальна, як і всі вони. Помітивши вразливе місце цієї вродливої дівчини, пан де Фрілер віддався насолоді помучити її серце. «Чому?» – сказав він, пильно дивлячись на Матильду своїми палаючими очима. «Чому пан Сорель вибрав для цього церкву, як не тому, що саме в цю хвилину його суперник служив там обідню? Всі визнають, що цей щасливець, якому ви протегуєте, надзвичайно розумний і обережний чоловік. Чи не простіше було для нього сховатись у саду пана де Реналя, де йому так добре знайомий кожний куточок? І там, майже в цілковитій певності, що його не побачать і не впіймають, навіть не запідозрять. Він міг убити цю жінку, яку він так ревнував.
Ці міркування, на перший погляд цілком справедливі, остаточно вивели Матильду з рівноваги. Її погордлива душа, пройнята сухою розсудливістю, яка у вищому світі прагне замінити порохи людського серця, не здатна була відразу зрозуміти, яку радість дає людині нехтування всякою обачністю і яким сильним може бути це почуття в палкої натури. В вищих верствах паризького суспільства, де досі жила Матильда, пристрасть дуже рідко зрікається обачності, адже з вікна кидаються тільки ті бідняки, що живуть на шостому поверсі. Кінець кінцем абат де Фрілер переконався, що Матильда в його владі. Він дав їй зрозуміти, звичайно, він брехав, що має змогу вплинути на прокурора, який підтримує обвинувачення проти Жульєна. Після того, як будуть призначені жеребкуванням тридцять шість присяжних судової сесії, він особисто і безпосередньо домовиться принаймні з тридцятьма з них. Якби Матильда не здавалася панові де Фрілеру такою чарівною, їй довелося б ходити до нього разів п'ять чи шість, перш ніж він так одверто висловився перед нею.